Рунадня на двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день в розкладі руна Одал символізує спадщину, сімейні зв'язки, традиції та власність. Ось, що може вас очікувати. Сімейні або родинні питання: може виникнути потреба звернути увагу на сім'ю, родинні традиції чи спадок. Матеріальна стабільність: ви можете отримати ресурс чи підтримку, яка допоможе зміцнити вашу ситуацію. Пошук себе: Одал може нагадувати про важливість вашого внутрішнього світу, цінностей і того, ким ви є. Закінчення старого етапу, можливе завершення проєкту, перехід до нового періоду в житті або відчуття досягнення мети. Поради на день. Піклуйтеся про близьких, приділіть час родині чи людям, які для вас важливі. Зосередьтеся на ресурсах, це гарний час для вирішення матеріальних питань або побудови планів на майбутнє. Шануйте традиції, якщо вам важко знайти рішення, зверніться до мудрості минулого чи порад старших. Будьте готові до змін, завершення одного етапу відкриває шлях до нового, тому будьте відкритими для нових можливостей. День під руною Одал сповнений відчуттям стабільності та зв'язку з вашим корінням.